Запитання. Отче Василю, таке запитання: чи можна жертвувати службу Божу одночасно за здоров'я, а потім за померлих родичів? Я завжди. Ну, не то, що я служу, але коли я, наприклад, приїжджаю там до мами в гості, я йду до церкви, я завжди даю і за здоров'я, за живих, і за померлих на одну службу Божу. І вам так само рекомендую, бо для Бога нема мертвих. Як казав Ісус Христос, що Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто для Бога нема мертвих і нема живих. Для Бога всі живі, одні в тілі, одні без тіла, але для Бога всі живі, бо тому що перед Богом стоїть душа. Коли ми в тілі, ми обмежені, коли ми без тіла, ми ближче, ближче до Бога. Так що за здоров'я, за померлих одночасно так і є, бо тому що служба, кожна служба Божа — це є молитва за живих і за померлих одночасно. Ми згадуємо святих не як померлих, а як святих, як живих.